Дивіться, шановні українці, це Іван Чай. Але хочу вам красу передати, коли він зараз ранок, Карпати, сходить сонечко. Хочу передати вам цю неймовірну красу, просто показати, як він в росі ранковій. В росі на ним кожна краплиночка води, і це все як кристали світяться. Подивіться, це щось неймовірне, просто до мурашок. Подивіться на ці листочки. Ось ці листочки зриваються, скручуються, щоб мнуться, щоб пустив сік. Потім ферментуються, ферментуються і п'ється. П'ється. Чоловікам обов'язково, жінкам вагітним не можна, всім іншим можна пити багато і в насолоду. Подивіться, де він росте. Зараз просто ранок, світанок. Сонечко зустрічає і трави сили набираються.